Отримали сьогодні під замовлення ось такі чудові дитячі вітаміни Nutrify Kids. Перевага цих вітамінів в тому, що вони повністю на сто відсотків натуральні. Це суміш з вісімнадцяти овочів і фруктів, яка містить і вітаміни, і мінерали, і не містить нічого хімічно синтезованого. Ні консервантів, ні підсолоджувачів, цукру не містить, що дуже важливо, тому що практично всі продукти для дітей містять сьогодні цукор, що нанівець зводить ефективність цих продуктів. Тут в якості підсолоджувача використана натуральна стевія. Цей продукт не містить стеарата магнія, стеарата кальція, ніяких навіть натуральних стеаратів, які дуже часто використовують виробники в якості в'яжучої речовини. Подивіться, практично в кожному препараті ви це знайдете. Але, на жаль, небезпечність цієї добавки стеарата не доведена для організму. Вона, як правило, викликає проблеми з дефекацією, вона може викликати підвищення холестерину, проблеми з судинами. Нічого такого ви не знайдете в продуктах бренду Nutrify. І особливо для дітей пропонуються найкращі вітаміни і мінерали, і нічого небезпечного. Вибирайте для своїх діток найкраще.